Всім привіт, друзі! Це канал по продажі. Мене звати Роман. Сьогодні трошки вам розкажу, що мені яка рекламка попалась в Інстаграм про штучний інтелект. Я почав дізнаватись, у 2025 році був грандіозний прорив у цій сфері штучного інтелекту. І рекламка така в Інстаграмі була, що нібито AI, штучний інтелект-помічник може замінити ваш відділ продажів. Ну, це взагалі якийсь незрозумілий хайп. І моя думка реально, що менеджера з продажу або продавця, продажника, продавця-консультанта AI помічник не може замінити. Тому що, по-перше, там я продивився, там, ну, бо тут, коротше, переваг у менеджера більше, ніж 30 факторів, починаючи від емоційного контакту, закінчуючи інтонацією, тембром голосу. Ну, взагалі, ви собі уявіть просто, AI, ну, це там буде, по-перше, це буде один голос, по-друге, ну, один голос зі всіма, це без персоналізації. Ну, я не уявляю, звісно, як воно працює, але я вважаю, що на 100% штучний інтелект не може замінити менеджера з продажу, продавця-консультанта, продажника, бо зазвичай людина, вона відслідковує свого клієнта, клієнтоорієнтовані. Ну, мені здається, все-таки на 100% це неможливо замінити продажника штучним інтелектом. Якщо ви зі мною не згодні, можете поділитися своїм баченням в коментах.